В його серці дві сили – любов до рідної країни та незламність перед ворогом. Могилівчанин Володимир Горніцький – командир взводу. З перших днів повномасштабного вторгнення боронить Україну. Нині вдома протягом кількох місяців проходить лікування після важкого поранення.
Поранення отримав напрямок Кремінної, попали під мінометний обстріл, ну і міна залетіла до нас в окоп. Ну і так як нас там троє було, так і всі троє поранені. Я найближче був, то в мене найбільше осколочних поранень, там переломи були такі, ну, тяжкі поранення. Ну і так, але слава Богу, вийшли всі троє з позиції, всі на евакуацію, самі дійшли до евакуації, це понад 3 кілометри. Ну і якось лікарня за лікарнею, потім госпіталь, 2 місяці лікування у Вінницькому госпіталі. Зараз відпустка і знову в госпіталь треба їхати, бо ще маю там поламані кістки.
Володимир Горніцький за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку в числі воїнів, яких нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Для Володимира державна нагорода – це неочікувано, як він скромно зізнався, навіть дивно. Проте його сила патріотизму вражає. Коли почалась повномасштабна війна, він без роздумів повернувся додому з Польщі та добровольцем пішов у Збройні сили України.
Склалась така ситуація, почалася війна і було прийнято рішення їхати додому. Дружина не дуже хотіла, але потім підтримала мене і так поїхали. Потім воєнкомат, потім 38-й окремий батальйон.
Військовий 8 років прослужив у Могилів-Подільському прикордонному загоні кінологом. Любить тварин, у Польщі допомагав у притулку чотирилапих.
Люблю працювати з тваринами і у Польщі також працював з тваринами, працював в притулку для тварин, вдома допомагав людям, які беруть бездомних тварин, освоювати. Ну так, робота для душі. На практику, як їздили в Красноїльськ, були затримання, це румунська границя. То собака відпрацьовувала по сліду, це перша моя собака. Перша і найкраща. То були затримання, були. Тут працював з міліцією дуже часто. Поліція подавала запит, я з ними виїжджав на там пограбування, на Вендичани, в Могилів-Подільський виїжджав, собака працювала.
У Володимира та його тата спільна доля – захищати батьківщину. Розповідає, що, незважаючи на вік, батько пройшов антитерористичну операцію і теж, не вагаючись, пішов на війну. Обидва відчайдушні воїни, які захищають мирне небо заради дітей та рідних.
Так, батько з другого дня, йому принесли на другий день повістку, почалась війна, на другий день повістка, і він спочатку був Миколаївський, Одеський напрямок, потім Херсон, потім Соледар, ну і зараз він в штурмовій бригаді, теж вони виїхали на бойові завдання. Атовець, ну і зараз теж без жодних роздумій пішов і до цієї пори не знаю, як йому там це вдається, бо я так думав, що я ще якийсь там трошки спортом займався, щось трошки ще якби чувствував і думав, що я ще так Мужчина в розсвіті сил, скажімо так. Але коли прийшов і взяв на себе все БК, все обмундирування і дойти до позицій, це дуже важко. А ще коли прилітають міни, треба падати, вставати, знову йти. Ну, то... А так як він з 66-го року, то я думаю, йому трошки важче. Але
Жити в мирній Україні, ростити разом з коханою дружиною синочка, щоб поруч були батько й мама. Оце й все, про що зараз мріє військовий. Ми їх проженемо з нашої землі. Обов'язково будемо жити нормальним життям під мирним небом, без жодного сумніву переконаний незламний воїн. І тримає постійний зв'язок зі своїми побратимами та волонтерами, які допомагають з-за кордону.
А щоб всі були здорові, повернулися до своїх родин, дітей і в мирній країні, займатися улюбленою справою, ну, можливо, там, кінологією, можливо, і воспитувати дитину в мирній країні.